Вітаємо тебе, мудра совушко. Ой, а хто це до тебе сьогодні завітав? Це ж казкар. Казка-вигадка, всяк знає. Але казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Приготувались, дітки, слухаємо казку. На чарівній планеті, яка називається Азбука, живуть букви, а править нею цар буквар. Букви живуть в різних палацах. В одному з них мешкав м'який знак. Він жив сам. Адже м'який знак – це не звук, ані приголосний, ані голосний. Вдень всі букви вибігали на грайливий майданчик і вишикувались у слова. Ви їх почитаєте. А вночі жили у своїх палацах. Сумно було м'якому знаку, самотньо. Одного вечора, коли вже вийшов місяць, а нічні метелики співали колискову пісню, хтось постукав до м'якого знака. Та це ж буква О! Вітаю тебе! Буква О зайшла і сказала: «Доброї ночі, м'який знак. Я хочу з тобою дружити. Ти сьогодні був такий сумний. Ввечері ми будемо грати, а вдень пустувати, заплутувати діточок». Так вони і зробили. Але нас вони не заплутають. Сьогодні ми будемо вчитися читати слова, у яких поруч стоять м'який знак і буквочка О. Як читати? Приголосний перед м'яким знаком пом'якшуємо і одразу промовляємо букву О. Л. Пом'якшуємо. Льо. С. Сьо. З. Зьо. Н. Ньо. Т. Тьо. Ц.
цьо. Отож, щоб прочитати слова, де поруч стоять хитрулі, м'який знак і О, ми пом'якшуємо приголосний і одразу вимовляємо О. Читаємо плавно. Льо, сьо, зьо, ньо, тьо, цьо. Тепер нас ніхто не заплутає. Пеньок, де ньок, по льоти. Другий стовпчик читаємо плавніше. Сльоза, сьомий, тьохкає. Ну, а третій стовпчик читаємо як дорослі. Льотчик, працьовита, дзьобик. Ну, а тепер, мої любі діточки, читаєте ви. До зустрічі!